Майдана, тут вже у нас невеличка дискусія була. Поки що ми не знаємо, скільки коштів. От, друзі, от Вадим та Костянтин, власне, ви як безпосередні учасники Майдану, і я знаю, разом з Юлією Чепюк, там ми всі тоді планували трошки дещо іншу, дешевшу концепцію, але, власне, що скажете, як вона? <coughs> Те, що ми побачимо.
Ну,
Можливо, режисер попрошу ще раз показати, щоб побачили люди, про що ми говоримо. Да, розказуй.
Взагалі ідея сама, ну, цікава, мені якби сподобалася, але мені здається, що трошки якось підхід такий невірний, тому що ми, наприклад, коли от ми розмовляли і з тобою теж, і з нашими друзями, побратимами, колегами, ми хотіли, щоб це була конструкція простіша, тому що її головна роль – це нагадування про подвиг людей і нагадування для, називаємо так, влади, щоб вони більше не чудили, да, називаємо так.
Ну, навіть пані Євгенія це сказала.
От, але зараз ми не можемо говорити про цифри, да, конкретні, тому що не знаємо, це треба спитати у ОДА в першу чергу. Скільки вони туди «вбабахають». У нас просто, знаєте, не дуже така багата країна, але в нас дуже люблять помпезні проекти і «вбахівають» туди дуже великі, ну, кошти. Тому треба...
Але, власне, я кажу про...
Що? А завтра зростає тариф на тепло знову ж.
А є цифри вже по цих садочках? Ну, які вже утеплили, да?
Економія.
Да.
Насправді, дивіться, почали ж на початку опалювального сезону насправді утепляти.
Ну, відповідно.
Але да, в абсолютному виразі, на жаль, я вам зараз не предоставлю таку інформацію, тому що в відсотках ще, ну чому?
Ну, хоча б в відсотках, якщо так.
Тому що не завершений цикл, не встановлені індивідуальні теплові пункти. Коли встановиться індивідуальний тепловий пункт і лічильник, тільки тоді можна рахувати абсолютну економію. Але, ну, що це буде зменшення енергоспоживання до 50%, це безумовно. Тому що я ж вам кажу вже інтуїтивно, да? Сьогодні ледь теплі батареї, але вже тепло в приміщенні. Коли ще й регулювати цей процес, звичайно, буде...
Ні, ну я ж так розумію, що коли проекти впроваджувались, то були якісь розрахунки, тож на око так не брехлес, то може там зекономимо 30, 40, ну може 50%.
Ні, звичайно, все.
Погоджуюсь з вами, що треба вкладати, да, в ті, які, ну, напрямки, які нам будуть там, з часом, да, щось будуть приносити, і економити чи приносити, так?
Економити, а може ще десь.
Ось, але я вважаю, що вкладати, наприклад, Михайлівська не може виходити з пріоритетних питань, тому що теж може приносити ті ж самі гроші, це зрозуміло, да? Тому що це обличчя міста.
Розвиток громадського простору – це теж один із пріоритетів в роботі.
Ні, ну я думаю, будуть вкладати.
Але якщо ми говоримо, вже заговорили про підвищення цих тарифів, питання за що? Тобто, що таке ЖРЕП і що він сьогодні для нас робить? Ну, прибирає двір, двірник, окей. От, сходові клітини, якісь там доглядання за освітленням, мережами внутрібудинковими, підвалами, горищами.
Де?
Більшість ЖЕКів не виконують цих функцій, просто це реальність.
Да, все, що ми бачимо від ЖЕКа, це вранці двірника, і якщо щось сталося вже...
Можливо, на сходах помито.
Да, коли вже щось сталося, вже порвало, то прийде, ну, вибачайте, може мені так щастило, але прийде бухий дядя Вася, о, заварити трубу і ще скаже: «Полтос
Так. Добавте, да.
Да.
сюди».
А помиті клітини, ну, сходи ми можемо побачити тільки вдень, тому що ввечері в під'їздах завжди темно.
Ні, як правило, мешканці оплачують, наймають.
Да. І якщо ти не підеш, знаєте, тут ще я хотів би зазначити, що ми не можемо все свалювати тільки на ЖРЕПи, да? Тому що дуже такий важливий факт, що коли у тебе в під'їзді перегоріла лампочка, то треба не сидіти і не чекати, поки хтось прийде і зробить. Можна зробити це самому і власним прикладом це показати. Це я так для жильців.
Ні.
Але ЖРЕПи повинні виконувати ті функції, які до них покладено.
Ні, ну якщо платяться гроші. На мою думку, просто ЖРЕП – це отой анахронізм, який нам лишився від радянської системи, да, от, устрою, да, взаємовідносин.
Вот.
Коли, в принципі, всі тарифи були досить копійчані, да, і там ніхто не рахував, якщо лампочка перегоріла, там вже, ну, за 3 копійки купив, та сам вкрутив. От. Але зараз розцінки і ціни набагато виросли.
Угу.
От. І, відповідно, та система, того ж сантехніка, да, там, профілактика. Якщо викликати зараз приватного сантехніка, я викликав, це сума досить висока. Да? Ну, скажімо так, мені приватний сантехнік, там певні роботи були, обійшовся в 20 разів дорожче, ніж полтос там.
А якість виконання?
Але якість. Але якість була.
Якість.
Тобто він прийшов переробляти після комунального сантехніка.
Угу.
Як...
Ні, тому що я кажу, що якщо ми йдемо.
Що ви говорите?
Ні, ну
Тобто є момент.
А до речі, ні, але.
зрозуміло, це зрозуміло все. Чекайте, і добре, що ну, і треба піднімати тому ж двірнику зарплатню, це зрозуміло. Ціни виросли там, ну, це чисто так по-людськи,
Ні,
Але у мене
да.
тариф теж піднімається.
одне запитання.
Але ми говоримо тільки про те, що якщо ти отримуєш зарплатню, виконуй свої обов'язки якісно. Все.
Так для того є в платіжки розшифровка витрат.
Крапка.
Зараз є.
І, будь ласка, да, обирайте старшого по будинку.
Я повністю за, да, тому що якби це наш спільний погляд. А я ще хочу ще по-іншому сказати, що, наприклад, можливо, мешканець будинку хоче просто жити нормально після роботи, лягти спати, чи подивитись телевізор, чи улюблений серіал, а не бігати і качати ЖЕКи там і так далі, і контролювати якість надання послуг.
Безумовно. Створюємо ОСББ і позбуваємось, можливо, цих проблем.
Так я теж за ОСББ.
Але можливо.
Можливо.
Це можливо, вважаючи на ринок.
Можливо.